Кожної осені жителі Івано-Франківська та навколишніх сіл вшановують пам'ять борцям за волю України січовим стрільцям. Боротьба за нашу самостійність залишила сліди свого кривавого жнива. Тисячі могил наших знаних і незнаних героїв. Ті тисяч, тисячі могил, ті тисяч тисячі калік, все виплатиться згодом. Із них народ вогонь до жил зачерпуватиме вовік, бо став від них народом. Та були на нашій землі таємничі могили, про які радянська влада замовчувала десятки літ. Одне з таких побоїщ – це урочище Дем'янів Лаз. Тут закатовано п'ятсот тридцять чотири жертви, в тому числі і жінки, і діти.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. На нашу землю прийшли зі сходу брати-визволителі, яких ми зустрічали хлібом і сіллю.
Та два п'ятдесят тридцять один.
Та незабаром надії народу були розстріляні червоним терором ен ка ве ес.
Фірма Береза. Верстат шліфувальний стрічковий, верстат
Нині відомо, що протягом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років у тюрмах Львова, Станіслава, Чорткова, Надвірної розстріляно військами ен ка ве ес понад тридцять п'ять тисяч нічому не повинних людей.
сорок на сорок, дванадцять. Тапочки, шкіряні мінеральна вода, гороховий пюре,
Їх потайки хоронили в лісах та на околицях міста.
виробіток два та два сімдесят дев'ять вісімнадцять. Працюємо
Відомо також, що в перші дні війни з фашистською Німеччиною в Станіславській тюрмі було закатовано півтори тисячі невинних жертв. В одній із ям на подвір'ї тюрми було знайдено понад чотириста замордованих в'язнів. П'ятдесят років ворог скривав сліди своїх кривавих оргій. Та не вдалося. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році розкопали таємничі могили, і правда про діяння братів-визволителів стала відома на цілий світ.
Дем'янові лози, Биківня, Куропати, розкопані і закопані могили. З кривавої роси зринають голоси, щоб пам'ять нашу знов не усипили, щоб пам'ять нашу знов не усипили.